Прийом деяких препаратів викликає сильне ураження нирок. В інструкції пишуть нефротоксичність. Але як нам перевірити нирки вдома? Деяким просто не хочеться йти до лабораторії, там нема грошей та інше. Або просто не довіряємо лабораторіям. Тому що всі знають, що не кожна лабораторія чесно зробить аналізи своїм клієнтам. А ось зробити аналіз в домашніх умовах, я думаю, погодиться будь-хто. При будь-яких патологіях, таких як пієлонефрит, гломерулонефрит та ниркова недостатність, при всіх цих патологіях в сечі буде білок. При здоровій сечовивідній системі в сечі білка не повинно бути. Отже, як нам визначити, чи є білок? Ми знаємо, що білок згортається при температурі вище сорока градусів. Тому, в принципі, коли у людини висока температура, він може, як кажуть, згоріти, померти від того, що згорнувся білок. Я думаю, що всі варили м'ясний бульйон. Коли він закипає, утворюється піна внаслідок денатурації білка, що входить до складу м'яса. Отже, вам треба зварити вашу ранкову сечу, аби дізнатися, чи є там білок. Якщо ви побачили піну, схожу на піну в бульйоні, то є проблеми з сечовивідною системою. І вам треба звернутися до лікаря.